Усім привіт! Рада вітати вас на каналі В'яжемо разом з Nadiia. Мене звати Nadiia, і я вирішила взяти участь у спільному проєкті «В'яжу, що хочу, осінь на носі». Хто хоче подивитися всіх учасників, які братимуть участь в цьому проєкті, переходьте за хештегом, який є в назві відео. В цьому спільному проєкті вирішили вже не робити списку учасників, а просто переходити по цьому хештегу і милуватися всіма учасниками, які беруть участь у цьому спільному проєкті. Спільний проєкт розрахований на те, що він починається з першого серпня, і ми з першого серпня розпочинаємо знімати відео, і кожної п'ятниці буде виходити нове відео. Ми на протязі тижня будемо знімати, відзнімати деякі шматочки цього відео. І вже в п'ятницю ми матимемо наш результат, який ми розпочали, як ми стартували і що у нас вийшло пров'язати за ці п'ять днів. Тому цей спільний проект, хочу сказати, що цей спільний проект організували чудові дівчатка Оксана Недошитко з каналу Оксана Недошитко та Віка з каналу Україночка в'яже, в'яжемо тренди. Вони е, цікаво так вирішили організувати нас, тому я не змогла відмовитися. Вирішила ще таки взяти участь у цьому спільному проєкті. Дівчатка ще деякі там Ліна Сергієнко та Маруся з каналу Марусина Скринька Рукоділля ще організовують то, також чудовий, неймовірний е, спільний проєкт, але, мабуть, все-таки я за браком часу не зможу в ньому брати участь. Можливо, це ще буде щось новеньке восени, але дуже в багатьох спільних проєктах я не можу брати участь, так як трішки не вистачає часу. Я б, я б кругом, звісно, встигла, але не хочу себе, знаєте, заганяти в рамки і тоді нічого не встигати і не знати, куди себе подітися. Я все ось вже тижнів три хочу завершити свої літні процеси, які розпочаті і вже на стадії завершення, все ніяк у мене до цього руки не доходять. Але менше з тим, і трішки розповім про свій перший старт.
Я вже робила огляд на цю пряжу. Я придбала таких вісім моточків, це Ярнарт Джинс, склад п'ятдесят п'ять відсотків котон, бавовна і сорок п'ять відсотків поліакрил, колір номер сімдесят шість. У п'ятдесяти грамах, здається, сто п'ятдесят метрів, сто шістдесят метрів, у п'ятдесяти грамах сто шістдесят метрів. Мені захотілося з цієї пряжі зв'язати для себе якусь таку кофтинку, яку можна було б одягти на початку осені, коли ви всі знаєте, що зранку буває холодно, на протязі дня буває тепло і ввечері знову ж таки холодно. І тому, коли виходиш на роботу, наче у футболочці, не зовсім комфортно, а от щось би таке на плечі б накинути. Тому я так, переглядаючи свій гардероб, виявила, що у мене немає такої кофтинки. Значить, вона мені потрібна, тим більше пряжа є. Я її брала для себе, тому я вирішила, що перший мій старт буде розпочинатися з того, що я буду в'язати кофтинку для себе. Візеруночок я вже ем, пров'язувала декілька, у мене було декілька варіантів. Залишилась, ну, зупинилася на одному з них. Я думаю, що в наступному підключенні, можливо, ви побачите його. Як я буду в'язати цей, цю кофтинку, поки що не знаю. Я ще не вирішила, чи зверху, чи знизу її розпочинати. Ну, мабуть, на цьому і все. Спиці я в'язати буду спицями. Я думаю, що на резиночку десь два з половиною, а в'язати буду трієчкою або три з половиною. Ще також я не, не зовсім, <laughs> скажімо так, визначилася з цим. Тому не перемикайтеся, скоро підключуся. І знову я тут з вами. Сьогодні у нас середа, третє серпня, трішки не сказала вересня. От що мені вдалося пров'язати. Це в мене планується кофтинка для себе, як ви вже знаєте, з попереднього мого включення. Набирала я фабричним краєм. Наче видно. От. Але не знаю, щось мене, як ото кажуть, терзають смутні сомнення. Думаю, що чи не замала у мене буде обхват горловини. Можливо, треба буде перев'язувати. Не знаю, ще подивлюся, подумаю. В наступному підключенні вже вам щось більше покажу. Можливо, можливо, навіть буду розпускати і додавати ще петлі, тому що Тому що мені хотілося б, щоб не було дуже мені, знаєте, в облипку по горло, а воно виходить саме так. Тому поки що я вирішила відзняти цей шматочок, а вже в наступному включенні, я думаю, що я щось вигадаю краще. І так як дівчата-організатори придумали запитання, знову ж таки в цьому спільному проєкті є десять запитань. І я вирішила, що вирішила, що відповім сьогодні на два запитання. Перше запитання: який ваш найкращий спогад про дитинство? І, як то кажуть, знаєте, з одного плавно перейду на інше запитання. Інше запитання, друге, розкажіть про домашнього улюбленця, може, маєте фото, поділіться. Я почну <laughs> з другого і плавно перейду в перше, так? Так як ми проживаємо в квартирі і дуже часто маємо бажання і, і можливість, і потребу їздити в село до батьків, тому у нас, крім двох рибок, які є в акваріумі, ніякого домашнього улюбленця тут немає. Але в селі у нас є домашні улюбленці. Це в нас собачка. Зараз я вам вставлю відео. Є один улюбленець. Улюбленець. Улюбленець принц. Улюбленець принц. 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 Дивися сюди. Дивися сюди. Дивися сюди. Ой, молодчинка. Принцуш. Принцушик. Принц. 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 Ось такий у нас принц, якого я сім років тому витягла з-під гаражів. Там собачка привела, ну, недалеко від нашого будинку, собачка привела песиків, цуциків. І так як у нас попередній наш пес помер, тому ми вирішили, що потрібно привезти в село бабусі з дідусем собачку. І ми витягли його з-під тих гаражів і привезли. І ось він у нас виріс, який вже великий наш принц. Він нас охорон... О, наш, наш охоронець. От. Ще у мене є мої улюбленці. Не знаю, хто їх ще любить, не любить, але це моя відрада, це моя радість. Я ними дуже задоволена, вони мені дуже подобаються. Це наші кролики. Прошу переглянути відео. Ось наші такі домашні улюбленці.
Вухата малеча. І ще менші улюбленці є у нас біленькі. Ось такі малятка червоноокі. А ці в кормушку залізли і сплять собі. Малятка. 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 Мама їхня. Малятка. Привіт! Які ж вони гарненькі. Вам просто не передати. Ось такі чудові улюбленці, малятка у нас є. Тому, я думаю, вам сподобалося відео. Такі вони всі цікаві, маленькі, вухаті, маленькі кроленятка. І от я вам зараз переходжу плавно до першого запитання. Найкращий спогад про дитинство. Я чомусь так згадувала, згадувала і ну, обдумувала, що я буду вам розказувати про домашніх улюбленців. І на думку мені спало, що коли, коли бабуся з дідусем вирішили переїхати вже ближче, ну, вони вийшли на пенсію і вирішили переїхати ближче до моїх батьків. Це в будинку поруч вони жили. Що бабуся ще й досі проживає. От. І вона тримала кроленят, кролів. І я так загорілася цими, мені так захотілося, щоб у мене були кролі, а це я була, мабуть, в першому класі, що дідусь вирішив мені зробити клітку і віддати кролика. І так у мене з'явилося моє власне господарство кроляче, яким я займалася до дев'ятого класу, поки я навчалася в сільській школі. Це було моя відрада, моя хобі, мої, як то кажуть, трудові будні і мій відпочинок. Це було моє господарство, яке я розвела. У нас було, ну, досить багатенько було кролів.
Ми вирощуємо їх для себе, не для когось, але, ну, і от такий спогад, що я чомусь я згадала, що мені дуже хотілося завести кроликів, і мені з цього посприяли. І ще один спогад, це поки вам розповідала, згадала, як мені, так як це моє дитинство припало на часи Радянського Союзу, і в нас в сільських магазинах, ну, можна сказати, що практично нічого не було, завезли, розібрали і то по блату. І я пам'ятаю, як завезли, це, мабуть, клас було, ну це вже десь розпад, там дев'яносто дев'яносто перший рік. Завезли в магазин е, годинники, наручні, наручний годинник. Їх було два, і вони мені, він мені так сподобався, що мені так захотілося того годинника, що я прийшла додому і кажу, що так і так, є годинник, і мені його дуже хочеться. Я не пам'ятаю, ну, також це, мабуть, був, я, мабуть, була це в другому класі. Батьки сказали, що ні, він тобі не потрібний. А пішла ж до бабусі, а бабуся каже, ми тобі купимо. І вони мені придбали цей годинник, то я з цим годинником, дівчата, ходила ото з другого класу, і вже я працювала на роботі, коли там просто з нього поотпадали вже, <laughs> вже все от відпало, але цей годинник, він йшов, досить якісний попався годинник. Тому оце такі два такі спогади, я думаю, що чомусь я от згадувала, згадувала, що б таке вам цікаве розповісти. І от оця історія з годинником, вона от саме зараз, саме зараз, як то кажуть, на, нах, на, нахлинула. Але я частенько це згадую, тому що це такі, знаєте, моменти. І ще чомусь запам'яталося момент, коли ми, нас відправляли дітворою за хлібом стояти в черзі в магазин, тому що привозили, і там було досить багато людей, потрібно було зайняти чергу і купити хліб. Ну і, звісно, такого ж нічого в магазинах не було, черга здорова, коли той хліб привезуть, невідомо, години по дві стояли, і по годині, чи, чи то, можливо, нам так здавалося, але мені здається, що ми довго там стояли. От, і пам'ятаю, що ми зайшли в промисловий магазин, і там е, привезли на той час такі носовички. Е, І чомусь мені запам'ятався носовичок. Та чому він запам'ятався? Тому що я його придбала. Носовичок, з, де такий червоний контур на ньому, намальований на ньому зелений заєць, фарбує зеленою фарбою забор.
І мені цього, і буква З ж на ньому намальована. І мені цього так сподобалось, мабуть, ж знову, тому що заєць, кроль, яка вже різниця. І мені так захотілося того носовичка, що я його купила. Ну і, звісно ж, батьки не дорахувалися грошей. Я не пам'ятаю вже це скільки там копійок, воно ж в копійках, скільки стояло воно. А батьки ж питають, а де ж решта там же ж повинна бути решта. Ну, і я ж показала їм цей носовичок, то я попослухала за той носовичок. <laughs> До сих пір пам'ятаю це, але ну, і це не, не тому, що я його купила, а тому що я його без спросу купила, не запитала. Але як же ж тут запитати, як його дуже захотілося, того носовичка. І оце в мене також є такий спогад про дитинство. Так що, якщо поговорити довгенько, то можна багато що згадати. Ну, на цьому не буду вам, вас відволікати вже. Вимкнуся і ввімкнуся вже, надіюся, вам покажу трішки більший результат, а можливо ще менше, якщо надумаю розпускати. Скучили за дощиком, от що в нас зараз робиться. Миє мої вікна. Нарешті. Хоч хтось помиє мені вікна. Ось такий у нас сьогодні дощик, ще досі капотить. Вікно не закривало, тому що дуже жарко, спекотно трішки, парко. Але те, що я вам вчора показувала, сьогодні у нас уже четвер, вечір. Те, що я вам вчора показувала, резиночка в мене була зв'язана, я її розпустила, тому, тому що мені здалося, що замало петель, я хотіла, щоб не зовсім так сильно облягало шию. Тому я вирішила додати ще двадцять петельок. Ну, так собі трішки не вгадала, але, але ця ниточка дуже гарно тягнеться, тому вже в виробі в готовому. Тому я вирішила додати, щоб, щоб був, був він трішки вільніший, цей мій кардиганчик, кофтинка, не знаю, що це буде, як його назвати. І вирішила вже, розпочала в'язати це сьогодні, розпочала в'язати візеруночок, але бачу, що, мабуть, треба буде знову ж таки розпускати до резиночки. По-перше, що мені не подобається? Не подобається мені, мабуть, замало відпус... е, залишила на планочки. Ось тут, мені здається, тут замало петельок. От, це перше. Наступне, наступне, мені здається, потрібно вище робити петельку першу.
Отвір для гудзика. Це друге. Третє. Розрахувала візерунок, який в мене є, але він чомусь виходить у мене несиметрично, ну, тобто не з середини, от бачите, якщо, а в такому в дзеркальному зміщеному трішки вигляді. Це мені також не подобається. От оці всі мінуси, і вони мене штопорять, я б уже, мабуть, більше зв'язала, але, мабуть, я таки розпущу, поки, поки ще є можливість, так, до кітльовочки. І, і вже зроблю більшу планочку, і буде у мене, мабуть, буду я далі в'язати. Регланну лінію я вирішила в'язати ось так. Мені вона подобається, нічого змінювати не буду. Візеруночок. Візеруночок, не знаю, гарно лягає, мені подобається, але треба якось посидіти, помудрувати, щоб воно в мене було симетричним. Як його так придумати? Ну, одним словом, буду ще гадати, не буду багато займати ні вашого, ні свого часу, тому що візьму інший процес, пов'яжу, а цей поки що відкладу до кращого, до кращого часу. Резиночку вже чіпати я не буду, а, мабуть, все-таки розпущу і тоді вже зроблю розрахунок заново, залишу, мабуть, більше таки, чи як. Ну, одним словом, дівчатка, я ще до неділі приймаю коментарі, можливо, хтось щось мені розумне підкаже, тому що я щось трішки в ступор впала. Не знаю, мені здається, що потрібно трішки більше, а може і вистачить цих. У мене тут, здається, сім петель, шість. Так, два, чотири, шість, сім петель, кромочна одна і шість в роботі. Хоча, в принципі, це ж такий кардиганчик літній, можливо, його й досталь, для чого, для чого там дуже великий робити ці планочки, вона не буде такою кофтинкою, знаєте. Ну, не знаю, одним словом, дівчата, чекаю ваших коментарів. Підкажіть, будь ласка, що робити, хто що може, в кого є які ідеї і припущення з цього приводу. Прислухаюся обов'язково до вас. Ну, на цьому, на цьому все. Бажаю вам гарних стартів. Надіюся, що на наступному тижні щось цікаве ще розпочну. Вже є деякі ідеї, але ще не знаю, з чого почати. Тому на цьому буду з вами прощатися. До побачення, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Пока-пока!